Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я пропоную вашій увазі третій відеоогляд розпакування замовлення. Те, що замовила я собі, що замовили у мене люди, яким я красно дякую, що співпрацюють зі мною. Так, перше, це ось така чудова Доктор Туна. Це у нас іде шампунь двісті двадцять п'ять мілілітрів. Виглядає в каталозі ось таким чином. Тут іде два коди по догляду за волоссям, позбавленого густоти та об'єму. Іде шампунь двісті двадцять п'ять мілілітрів, ціна її двісті сорок дев'ять гривень. І до неї ще можна по бажанню взяти кондиціонер для об'єму. Ось так. Ось така шампунь у нас. До речі, дуже відмінної якості. Дійсно, волосся таке, знаєте, не те, що пухнасте, а прям дійсно має об'єм. Такий переклад уже, бачите, вже все, щоб було зручно. Чудова зараз акція. Купуйте два дезодоранти. Один берете сто тридцять дев'ять, другий за сто одинадцять. Той раз я робила відео розпакування, у мене вже їх не було, я їх вже віддала. Цей раз у мене, бачите, це мій М, підписано, у мене це софт іде, а це пюр відмінної якості, дуже освіжаючі дезодоранти. Вони не липкі, вони відмінної якості в, в, в плані комфорту. Кращого в мене не було. Я ж кажу, в мене софт, так сталося, що в мене такий дезодорант, я раніше його купувала, но я знаю, що якщо я його нанесу і я багато ходжу, зараз спекотно, то я буду сто відсотків впевнена в собі, що ніякого запаху, ніякого, знаєте, такого неприємного не буде, навіть якщо я спотію. Тобто він убереже мені чистоту, щоб я була на висоті, тому що серед людей. Відмінна ціна зараз сто тридцять дев'ять, а інший сто одинадцять гривень. Скористайтесь, є чоловічі і є і жіночі. Пюр самий свіжий аромат, щоб ви знали. Але мені софт теж дуже подобається. Бачите, М-ка це моє. Так, хотіла я замовити помади. В мене купили червону помаду номер десять, але не змогла вже її замовити. Це ранішній каталог, зараз набагато менше помад. Не змогла замовити, хоча вона ще в каталозі була надрукована, але каталоги ж друкуються наперед, тому я вже призвичаїлася, що таке можливо бути. То я взяла ось такий, сорок шостий, він дуже гарний. Дуже гарний, змогла замовити, взяла тільки одну на продаж, дуже гарний колір, сорок шостий, поки маєте можливість, він темніший, чим показує камера. Камера показує таку малину, прям ні, він більш благородніший. Це хто в мене бачив цей номер, то всі купували. Це знову таки в мене купили ці два кольори, і я вирішила замовити, але поки що тільки є в наявності на складі сорок шостий. Ну дуже, дуже, дуже гарний колір. В кого є консультанти, спитайте, може в них є, вам продемонструвати. Сто тридцять дев'ять гривень, чотири грами відмінної якості, ем, True Color, помада, супер. Знову таки в мене в замовленні три де ефект туш десять мілілітрів. Навіть розкривати вже не буду, вона в мене в кожному замовленні, поки ще є замовлення і є її як замовити, то це супер просто, відмінно, так. Гель зараз ціна акційна до кінця червня дев'яносто дев'ять гривень замість ста сорока дев'яти гривень. Дівчата, це супер ціна. Люди добрі, вони відмінної якості. Вистачає на дуже довго, на дуже багато. п'ятсот мілілітрів вам вистачить на три-чотири місяці, тому що потрібна чайна ложка на тіло. Не потрібно більше. Це дуже високої якості гелі в фармасі, Турція. Зверніть увагу, зазвичай сто п'ятдесят дев'ять гривень. Знову компанія поставила акцію дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Все закрите, ви це знаєте, все чисто, все як положено. джі ем пі сертифікація високої якості. Тому ось так. Так, дивлюся ж по замовленням. Дитяча зубна паста у мене дві в замовленні по п'ятдесят дев'ять гривень, тут п'ятдесят мілілітрів. Я теж її вам показувала, демонструвала, так що закінчується дуже сильно лінійка доктор Туна по питанню дитячої. Мене хотіли замовити шампунь триста шістдесят мілілітрів, але я не змогла замовити, не, вже не пробивалося, воно повністю немає. В, в липневому каталозі взагалі навіть в каталозі не буде шампуні. В цьому то є, в черневому, але замовити я людині не змогла. Замовила на всякий випадок зубні дві зубні пасти доктор Туна, тому що високої якості, дуже корисні. Це для діток по п'ятдесят дев'ять гривень. В наш час, я рахую, це дуже відмінна якість. Це так, щоб було на продаж. Так, в нас новинка. Е, новинка це в нас іде, нам показали в чатах наших. Я дочекалась, я дуже давно думала, господи, чому ж немає ось таких засобів, дивіться, для миття скла. Взагалі всіх скла, вікон, в автомобільних, дзеркальних, де скляні є поверхні. Все ось такий засіб, в мене ось чотири, один мій, три на замовлення. Це в нас кидали в робочі чати, і я кинула в свої групи, дівчата, кому потрібно, будь ласка, п'ятсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Це ось так, воно приходить ось так із трубочкою, з таким ось. Я, звісно, вже ем, свій вже розкрила.
І аромат, і все це, що ж вам що бачите, все закрито, все ось так. Дивіться. Smart Love — це наша Україна робить для турецької компанії Farmasi. Ось так, я тут два рази тільки розпилила. Його бачите, скільки все ось так. Приходиш, дуже блакитний гарний колір. І так, я очищу до блиску будь-яке скло. Підходить для скла, дзеркал, кахлю, панелей електроприладів, хромових поверхонь, поверхонь з нержавіючої сталі. Ефективно видаляє жир, мінеральні оливи та інші забруднення. І долає, додає блиск, не залишає розводів. Ось так, Фармасі. Тут повністю інструкція на українській мові. Дивіться, п'ятсот мілілітрів. Ось так, нуль дев'яте нуль шосте двадцять третього року, тобто дев'ятого червня його тільки випустили. І ми вже маємо ось так. Кому вдруг що потрібно, сто дев'ятнадцять гривень, вже є така в нас новинка. Поки що в каталогах нема, але моє дуже зручно брати, дуже зручно розпиляти, все зручно. Я дуже задоволена, тому що це наша Україна виготовляє для турецької компанії Фармасі. І саме головне, це те, що нам необхідно. Дуже таке приємне, м'ягенький такий, я ж кажу, така дуже гарно, дуже гарний колір. Так, далі у мене це новинка супер. Кому потрібно, звертайтеся. Так, замовили у мене, ось Олена замовила крем, знову такий ще є на, на розпродажних сторіночках сто сімдесят дев'ять гривень. Це в нас іде ес пе еф двадцять два, з відбілюючий крем для пігментної шкіри, для рівного тону обличчя. Ось так захотіли, щоб був крем, який зробить рівний тон обличчя. Це ось цей. сто сімдесят дев'ять гривень, доктор Туна, відмінно справляється, він дуже густий, я вам той раз теж розповідала, він дуже густий і ще є по такій ціні, ще можна замовити. Так, далі у мене дві, дві пари ось таких серветок, морський бриз і лимон. Ось так ідуть. Тут сорок вологих серветок, дуже зручно брати їх, відмивають повністю все. Тут навіть намальовано, що можна холодильник, унітази, столи, стільці, раковини, взуття, де що вам потрібно. Я, буває, беру, забруднилась трішки, я її сполоснула і ще декілька разів можу використовувати, тому що вона дуже гарно від, відтирає, знімає пил, дуже гарно, навіть якщо вже немає там пропитки оцеї, що, чим пропитана ця серветка. Це містер Віпс, Біодім, веган, тобто безпечне для оселі, для дітей. Ось так. Зручно, до речі, брати з собою і в автомобіль, і де вам прийдеться, тому що не можна комірці, навіть тональні крема відтирає, шпалери, де щось помалювала дитинка, це все повністю відтирає. Ось так, дуже гарна річ.
Далі я замовила ось такий блокнотик, тому що в мене, слава Богу, реєструються люди, і я дарую, стараюсь дарувати ручку Фармасі з логотипом, але не було ручки Фармасі з логотипом, не змогла я її замовити. Може, на другий раз, на інший раз буду замовляти в цьому місяці, і я напишу прям ручка, та може воно мені покаже код. Ось такий блокнотик, щоб людина мала собі куди записувати свої плани, так? І в мене дуже відмінна Resurface. Це для будь-якого віку іде лінійка, вона сильно дієва. Дієва в тому плані, що від неї результат миттєвий, можна сказати. Це вже дійсно перевірена багатьма дуже людьми лінійка. Вона йде антивікова. Серія Resurface створена для боротьби з усіма ознаками старіння шкіри після тридцяти п'яти років. Комплексно та максимально швидко вирішувати ці проблеми. Робить вашу шкіру красивою та доглянутою. Суміш ретинолу та вітаміна С, унікальна суміш підтримує природну еластичність шкіри, знімає почервоніння та вирівнює її. Ось так. У мене в замовленні з ес пе еф тридцять, це дуже е, добре, тому що захист від ультра, шкідливого ультрафіолету. Це в мене п'ятдесят мілілітрів зволожуючий денний крем для обличчя. І ось такий мімішний, це в нас іде розгладжуючий крем на, для шкіри навколо очей. Resurface. Це дуже сильна, дієва, дійсно результативна. Якщо потрібно вам швидко оновити, щоб ваша, ваша шкіра обличчя сіяла, сяяла, ожила, таке, знаєте, щоб було, то це лінійка та, яка дійсно дуже швидко працює на шкірі обличчя. Звичайно, ми все беремо по пробним зразкам, ми все провіря-, перевіряємо на алергійність, не забуваємо. Спочатку, будь ласка, на алергійність, перевірте на ручці, а потім уже наносьте на шкіру обличчя, тому щоб знали, що у вас все гаразд. І, звісно, за свої бали я взяла, той раз не було, а цей раз я купила ось такі два парфумовані такі води для чоловіків Баолі. Я ще ні разу їх не купувала, але зараз дев'яносто мілілітрів ось така чудова, відмінна парфумована вода Баолі є за те, що я зробила велике замовлення і мої люди теж, тому одна водичка піде моїй клієнтці, тому що вона зробила на тридцять п'ять балів в цьому замовленні, вона собі забере, а одна буде мені на реалізацію за те, що я зробила на інші тридцять п'ять балів. Так, і, звісно, я не втрималася, по двадцять дев'ять гривень я взяла пробні зразки парфумованої водички і е, різних, і також крема для шкіри обличчя, шампуні, е, кондиціонери, бальзами. Ось так нам компанія за, за, Пропонує, і ми стара, я стараюсь завжди їх купити, тому що, коли мене реєструється людина, я зазвичай стараюсь подарувати такі набори, щоб людина мала з чим працювати, мала з чим ознайомлюватися. Тобто, ось так. І також мати щось підійшли, ви ось кажете, а як спробувати? А в мене є пробні зразки цієї лінійки Resurface або парфумованої води Баолі. Без проблем. Так що ось так. І навіть шампуні теж є в нас такі зразки, щоб ви могли спробувати. Таким був, був мій відеоогляд, розпакування. Щиро вам дякую за те, що ви до цієї хвилинки зі мною. Миру, добра і радості. До нової швидкої зустрічі. З вами була Наталя. Дякую, що ви зі мною. До нової скорої зустрічі.